Сергій, вітаю вашу команду. Сьогодні ви здобули впевнену перемогу п'ять нуль. Е, Ви сьогодні вже відзначились двічі. З чим вас вітаю. Декілька слів по грі та про ходу гри.
Е, е, ну, мабуть, всі, всі знають, що ми вчора грали на Кубок України. Звичайно, ну, почали ми хлопцями, які менше там були заграні вчора. Ну і взагалі, в принципі, всі втомлені і, і мабуть, треба було з півтайма, щоб розбігатись, скажімо так. А далі розбігались, отримали м'яч. Суперник став ззаді, в них своя була тактика. Вони чекали свого моменту. В принципі, в них було декілька моментів. Там воротар десь поміг, десь е, перебили. Ну, а далі вже в другому таймі явно суперник притомився, а, або захотіли все-таки забити, почали відкривати зони. Ну, а в ті зони тренер мене і запускав. І, і я як такого чекав, поки хлопці розіграють, і забивав м'ячі.
Е, Чи було якесь е, парі? Чому е, так святкували, коли ви забивали ваша е, лава запасних?
Ні, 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 ні. Ні, я просто дякую хлопцям, ну, за, за передачі, за те, що вони розігрують. Ну, ми любимо красиву гру. Е, коли ну, ну, не просто там вдарили там десь з центра поля, щось там відскочило, залетіло. Все в пас, все вони стараються грати в пас, десь виходить, десь ні. Багато молодих, знову ж таки, хлопців, яким треба давати час, яких, яким, яким цікавий цей турнір. Ну, тому що у нас все одно ж, ну, пріоритети трішки інші. Ми, якщо хто дивиться ігри, то ми граємо, ну, не знаю, розслаблено, спокійно. Е, от тільки там з Маяком <laughs> тайм вийшов такий <laughs> складноватий, мабуть. А всі інші ігри ми грали спокійно, е, тому що на них нічого не тисне. І, як на мене, це, це хорошо.
Три гри, три перемоги, і у вас чекає Золота ліга. Е, Вже дивилися, на кого можете потрапити чи ні?
Е, ну, не знаю, вчора хлопці з Сокола е, хотіли на нас потрапити. Я думаю, що ми були б теж з радістю б на них потрапили. Була б класна, швидка гра, де не було б, е, е, ну ось, от іменно коли команда одна закривається і треба оце все. Одні ведуть, <laughs> другі закриваються і чекають. А от Сокіл така команда, з якою була супер відкрита гра. Я думаю, що всім болівальникам би ця гра сподобалась. Тому мій вибір Сокіл однозначно.
Дякую вам велике, гарного вечора.
Спасибі вам.